Всім привіт! Ось друге відео. От, молотим вже, помагаємо молотити. От зілок не наш дали нам, щоб помогли пшеничку грузити. Тут, ну, висока. Тут висока пшениця. От по стерні навіть видно. Ось така пшениця. От Джон Дір. Це друга вроді вигрузка чи? Я не считав. А от хто бачив то відео до кінця, як ми заїжджали. Я там якраз дістав телефон, ЗІЛ заглох на нашому підйомі. Тут там деколи трактором груженим тяжко заїжджати. А там батько стоїть. Він сьогодні за рулем. Мені ж таке не можна. У мене прав нема на нього. Вон там пшениця сипе. Така от пшениця. Там гречка. Це ми з ЗІЛом сьогодні перший раз. Ну, вже другий вже. Іменно цим вже цим молотим допомагаємо. Собі було змолотили. О, як пішов. Ємкість бункеру цього комбайна 1,2 тонни. 1200 кілограм. То я забув в тому відео сказати. Така от пшениця. Ну, не наша. Це владельця Джон Діра і ЗІЛа. Колосок маленький, ну, густа і висока.
Да, нормальна урожайність буде, чого ж. Ну, густенька, висока. Ось новий бункер. <laughs> Слідуючий, точніше. Ззаду зніму тут. Ну, тут теж пшениця в нього нормальна. О, такий Джон Дір гарний. Вже, мабуть, 10-й раз кажу. Да, коробка чути трохи хрустить. О, реве. Гарчить, точніше. Дракон. Все, це вже поле домолочуємо. До збиру, точніше. Да. Ще знімлю вигрузку вам, так що не переключаємося. Все, зараз їдемо. О, тато за рулем. <laughs> Да, от зараз будемо його ставити тут. Добре, всім пока.